Вітаю! Дивну заяву сьогодні зробив <clears throat> генсек НАТО. У Путіна закінчуються гроші, ідеї і солдати. Це заявив генеральний секретар НАТО. <clears throat> Я коли це прочитав, я вирішив, що це написав не генеральний секретар НАТО, а якийсь, ну, якийсь школяр, можливо, або якийсь молодик, який там, знаєте, не розуміє, що відбувається в Україні, і який просто десь з-за кордону сидить, слухає українські новини і робить отакий висновок. Я от, коли це прочитав, то поставив це в себе в телеграм-каналі і дописав. <clears throat> А в Україні закінчуються люди, ракети для ППО, літаки і енергосистема. Тобто, якщо ми навіть погодимось з генеральним секретарем НАТО, навіть якщо ми погодимось, а ми не погоджуємось, що у Путіна закінчуються гроші, ідеї і солдати, то в Україні закінчуються люди, ракети для ППО, для захисту міст, літаки і енергосистема закінчуються. Такі тези генеральних секретарів НАТО говорять лише про одне. Насправді, тут, ну, не про одне, а два. Два моменти, але зв'язані. Перше. Генеральний секретар НАТО не розуміє, що насправді відбувається. Тобто, можна припустити, що генеральний секретар НАТО не бачить, як воює Російська Федерація, <clears throat> як прогресує у війні Російська Федерація, як проводить мобілізацію Російська Федерація. До речі, відповідь: ніяк, немає повної мобілізації, немає закритих кордонів, немає воєнного стану. Генеральний секретар НАТО не бачить, як Російська Федерація <clears throat> знайшла собі союзників. І в результаті можна підсумувати, що думки генерального секретаря є якоюсь фантазією, на яку не має права генеральний секретар НАТО. І тому, от подумавши про це все, я написав наступне. Що ще має закінчитись в Україні, щоб НАТО було задоволеним станом Російської Федерації? Тому що якщо ми припускаємо, що генеральний секретар НАТО, він же не балбес, то тоді висновок лише один. <clears throat> НАТО бореться з Російською Федерацією, а Російська Федерація бореться з НАТО на території України. І НАТО фактично через генерального секретаря висловлює свої бажання щодо Росії, щоб у Росії закінчились гроші, ідеї і солдати. Але проблема в тому, що паралельно в Україні закінчується дуже багато чого. І у мене виникає питання, що ще має закінчитись в Україні, щоб НАТО було задоволеним станом Російської Федерації? А нічого, що в Україні кожен день війна, кожен день смерті, кожен день загиблі, кожен день <clears throat> дрони, ракети, балістика, нічого. Це не турбує генерального секретаря. Генеральному секретареві НАТО важливо, що в Росії закінчуються люди, гроші і ідеї. А отут ключове питання. А наскільки правий генеральний секретар? Ну, було б добре, ладно. Ми йдемо на жертви, ми захищаємо свою країну, окей. Але хто сказав генеральному секретареві НАТО, що у Путіна дійсно закінчуються і гроші, і люди, і ідеї? Хто йому це сказав? Хто? Ну, де ті люди, які так вважають? Якщо генеральний секретар НАТО не має розвідувальних даних, от, чуєте, який дощ, а у нас мансардний поверх тут. <clears throat> Якщо генеральний секретар НАТО не володіє даними щодо воєнного потенціалу Російської Федерації, можна собі уявити, що в НАТО немає нормальної агентури. Можна. Я вже нічому не здивуюсь. То генеральний секретар НАТО не може не знати, що Європа закуповує в Російській Федерації енергоносії на суму, яка втричі перевищує обсяги допомоги Україні. І тому в мене до генерального секретаря НАТО лише одне питання. Звідки ви взяли, що у Путіна закінчуються гроші? Припустимо, ви про інше могли нафантазувати. Ну ви ж не можете не знати, що гроші у Путіна якраз не закінчуються. Бо поповнюєте скарбницю Путіна ви. Ви, купуючи в нього все, що вам необхідно. І вас абсолютно не колишить, що на ці гроші Путін <clears throat> модернізує свою воєнну машину. Більше того, ви ще Путіну продаєте двигуни для ракет, для дронів і для всієї іншої гидоти. І це також правда. А тому, вибачте, але з таким генеральним секретарем Україна перемогти Російську Федерацію не зможе.